Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Вся олива з двигуна Б М П, система змащення двигуна Б М П здвігла, збігла на днище, літрів близько тридцяти. Зараз будемо вибирати. Скоріше за все, я застав цю машину ще гарячу, скоріше за все, вичавило чи не витримав сальник компресорного вузла. І от такі от наслідки. Ця, ну, проблема, ну, зустрічається не так, щоб рідко, такий, ну, звичайний робочий варіант. І наголошує нам на тому, що я, якщо колись візьмуся перепилювати Б М П на той манер повністю, принципово, так, який вважаю за кращим, за більш, незрівняно більш адекватний і працездатний в реаліях московицько-української війни, то система і приводу, і змащення компресора буде абсолютно автономна. Просто це буде окремий блок, окремий модуль, який буде ставитися в машину і вийматися. Там буде е, двигун внутрішнього згорання, скоріше за все, дизельний, і, відповідно, система змащення, окремий контур. Так, щоб коли у нас там трапляються якісь нюанси, історії, система змащення двигуна не була з ним пов'язана. На тепер ми відглушили компресорний вузол, виберемо оливу, заправимо і будемо пробувати пускатися їхати. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.